Всім доброго ранку. Сьогодні який день? Шостий, сьомий? Сьомий день походу.
Що, сьомий день сьогодні.
Ми всперлись, як ніколи раніше.
Чи сьомий, чи двадцять сьомий.
О п'ятій ранку встали, щоб помилуватися сходом сонця, яке планує підніматись ось в тій стороні. По годиннику вже скоро має початись, тому ми гріємо собі водичку, будемо пити каву і милуватися цією красою. Погода хороша, тепло, в принципі, так зранку, тому що буває значно холодніше. Спалось, е, ну, було й тепліше, але я сьогодні користувався знову ж таки спальником як ковдрою, тому що спав в штанах, а в штанах я спав для того, щоб не вимазати новий спальник кров'ю своїх ніг. Да, ви бачили вже мої подряпини. Ось такий початок дня.
вісім годин десять хвилин. Сьогодні ми, як ніколи, рано виходимо. День суперсонячний і жаркий, вже спекотно. Хоча Макс каже, що буде дощ. І, як виявилось, Максим був правий.
Ну, Макс говорить, тому що він прогноз вчора дивився.
Подивимося, чи буде дощ. Скільки нам сьогодні йти? Я вже і не пам'ятаю, що ми там запланували.
Нам за, нам за Катерину, в общем.
За гору Катерину. Це десь десять, одинадцять, дванадцять кілометрів, десь так.
Ага, ну да, десь так.
В принципі, все добре. Сили є. Єдине, що мене зараз турбує, це піднабрякша нога, навіть дві. Тому що в мене там все ще йдуть загоювальні процеси от тих подряпин. Все таке червоне, неприємно. Ну і якби, а навантаження на ноги йде чимале. Ну, сподіваюся, що це пройде, а не буде ніяк погіршуватись ситуація, бо нам ще до фініша трошки далеко. Ми тут дійшли до колиби, в якій, в принципі, теоретично є можливість придбати якісь сири. Хто тут готує, якщо там хтось є. Був у нас такий, така ідея.
Аго, є хто? Аго! Що схоже, що нікого немає.
Ну, може і немає.
Аго, є хто?
Отак. Не судьба нам сьогодні поїсти натуральних сирів. Дорблюшечка, камамбер.
Сири, які зроблені немитими руками.
<laughs> Та. Нічого, може є ще десь якісь колиби, якщо побачимо, якщо ні, то ні. Я не можу сказати, що я фанат ось таких натуральних продуктів, от реально, я більше от по магазинним виступаю, але в даному контексті я би спробував. Дивіться, у нас тут кінь посеред дороги став і стоїть. Ну, ми його так обережно обходимо на всяк випадок, а то хто його знає, що у нього в голові.
Все, пока. Роздоріжжя. Куди йдемо? Пол Боярин чи пол Стремена?
Зараз глянемо, бо тут було декілька. Ні, нам ліворуч, все правильно, нам на...
На полонину Стремена. Десь in the middle of nowhere знайшли таке джерело, навіть з оборудованими лавками. Ось так воно тут виглядає. Така водойма.
Це якась дорога, яка має бути трохи далі, ми просто раніше повернули.
Ми вийшли на полонину, яка називається Вівчина чи Вівчина. Тут пасуться корови, тут є пару колиб. Не знаю, чи зустрінемо когось, а нам треба ось туди. Це гора Катерина. Ой, тільки що так нанервувалися. Блукали стежками, накручували зайві кілометри, лазили через буреломи там, де, в принципі, ми б не мали лазити, просто тому що блукали. І це, чесно кажучи, ну, якщо ще враховувати той момент, коли ми пройшли теж пів кілометра в бік, потім виявилося, що ми пропустили стежку і повертались назад.
Ну, не кілометри, а сотні метрів. Ти зануда. Ти зануда.
Ну, це, чесно кажучи, нервує, коли у тебе ноги кровоточать, якби, і хочеться якомога скоріше дійти, щоб їх не, не роздирати далі.
Давай падати, перепочинемо.
Поки сіли на перепочинок, почався дощ. Але, судячи з усього, всього одна така от чорна хмара, вона має пройти і дощу не буде. А поки що ховаємось під ялиночкою.
Ми перечекали дощ, спочатку під ялинкою, потім під накриттям біля хатки, і коли дощ вщух, почали підйом на гору Катерина. Але десь на середині підйому він знову почався з новою силою, нам довелось вдягати куртки і поспішати, щоб не опинитись на вершині гори під час грози.
Що ми робимо на вершині гори в дощ? Немає часу пояснювати. Розкажемо пізніше. Вершина нашого маршруту.
Ну, вершина нашого маршруту, да. Там, мабуть, на тій галявині, отам. Мабуть, наша хата.
Мабуть. Ось і гора Катерина. Запомниться вона нам дуже добре, да? Нам ще приблизно один кілометр. Ми хочемо ось до тих хатинок дійти. І там, можливо, зупинитись. Бачите, що по сторонам коїться, які там дощі йдуть. Не знаю, чи над нами вже був такий, чи ще не такий. Не такий. Над нами не гриміло так, як там гримить і блискає. Поки що все ніби не сильно страшно, але дощ не, не проходить, і в Карпатах будь-яка така хмара може швидко переміститися і сюди. Тому ми продовжуємо спішити до хатинок.
Ну що, як вам Катерина, як вам Сантимир? Вогінь?
Сантимир – це ось ця гора, ми на неї теж підемо. Може завтра, може сьогодні, щас розберемось.
Побачимо. Зараз ми насмажимо млинців з карасями.
Тут, до речі, на мапі мітка, що це от місце для табору на цій полонині.
Ага.
Ну от ми і дійшли до полонини з хатинками. Звичайно, є підозра, що ось ця найкраща закрита на замок, але є інші, можливо, відкриті. Ну і плюс ми можемо просто в намет поставити. Нам
Ну, ось ця, схоже, господарська, оця, що прямо. А ото з димарем, то схоже, що, схоже, що жила. І вона може бути відкрита.
ось така хатинка з ось таким замком. Бачу, що тут якраз зупинялися люди. Ми спостимо. Хвалити, що побудуємо, думай, коротше, не зрозуміло, що тут понаписано. Ну, коротше, власник хатинки вирішив, що не хоче приймати тут гостей. Поки у мене, так би мовити, свіжі враження, хочу розказати про сьогоднішній день. Починався він доволі непогано. Я б сказав, просто чудово. Мені так сподобалась стежечка, по якій ми йшли. Я навіть Максиму кажу, це нагадує Каміно. Реально така комфортна, красива, все там не важка. І все було, було добре-добре. Ми так швидко йшли, ми реально там шість кілометрів перших пролетіли просто ледь не за годину. Я таки думаю, йолки, зараз ще одну годину і будемо вже на місці чиліть. Але далі пішло щось не так. По-перше, Хочу сказати, що на Максима я злий. От, я його, звичайно, прощу, можливо, ввечері або зав-, або завтра. А зараз я реально злий. За те, що він, по-перше, провтикав поворот на стежці, і ми згаяли час і сили. Пройшли спочатку там п'ятсот метрів в один бік, потім п'ятсот в інший. Ну, а найгірше почалось, коли ми теж почали блукати по лісу. І я потім уже аналізую наш маршрут. Нам треба було просто десять метрів по цій дорожці пройти, повернути десять метрів ще там, ну там тридцять, і ми на полонині. Замість цього ми пішли вгору, перелазили через якісь дерева, дерлися, кололися. Я знову пообдирав свої ноги. Потім ми зрозуміли, що ми не на тій стежці, давай зрізати через ліс, ламатися через бурелом. Потім ми з'ясували, що знову ми не там. Давай вилазити назад, вилізли на ту стежку, по якій спочатку лізли. Повернулися назад. І аж тільки тоді ми вийшли на ту полонину, яку треба. Тобто ми згаяли теж реально купу часу, купу сил, купу нервів і, і крові моїх ніг. Просто мене ще погіршує мою ситуацію те, що в мене реально якби не, ну, якби неприємні такі відчуття в ногах, вони підопухли, вони постійно обдираються, кров тече, до них постійно липнуть всякі гедзі і мухи, і гризуть, кусають, і ну, комфорту від ходьби в такому випадку, знаєте, менше все ж таки. І коли ми йдемо ще якісь зайві, непотрібні абсолютно метри, кілометри, то воно якби набридає. І потім на полонині почався дощ. Ми думали, він дуже швидко пройде, але він щось не проходив, не проходив, ми вже якби наполовину промокли, потім дочекались, він зупинився і все ж таки полізли вгору, в Катерину цю. І якраз на підйомі, який був доволі крутий і складний, почався дощ лити. І оце був апогей моїх емоцій, можливо. Я йшов, думав, ну реально, небо темніше, дощ лиє сильніше, ми десь посеред гори, нам ще дуже багато лізти вверх і, і далі, і невідомо, чим це все закінчиться, якщо зараз нас накриє якась чорна хмара. І я думаю, якби ми не блукали там і там, то ми б уже, мабуть, були б на горі і ще, можливо, б до дощу дійшли би кудись. Ну, вже на самій горі ви самі бачили, ніби трохи розвиділось, там ще десь гримить далі. На жаль, хатки ці закриті, в яких ми хотіли сховатися.
Отакий от день. Так що із, із реально класного, такого позитивного, чилового дня він перетворився на ще один такий важкий день. Ми промокли, у мене ноги повністю мокрі, там щось неприємно так чавкає, у мене є відчуття, що одна стелька щось там розклеїлась чи щось там з нею сталося. Отак от, Максим.
Хто винуватий в усьому Максим? Ну, це ж таке.
Ну, а кого мені винити?
Ні, ну якби та я, я ж розумію, а хто ж ще може бути винний? Винний, винний же ж Максим, в тому, що він зробив дощ, в тому, що йде ще.
Ну та, ну, ну, ну я ж Максим. Ну, бачиш, так все склалося, і а що мені себе винити?
Ну от розумієш, а якби склалося інакше?
Ну, було б тоді, б, тоді б Максим не був би винний.
Ну розумієш, якби. Розумієш, просто коли Максим веде правильно, це якби все, все нормально. А коли Максим десь щось якби це, от, то, то вже зразу все.
Да.
Та й ми ніколи не знаємо, буде там той дощ далі, не буде. Ну якби. Ми насправді під цим дощем, який почався, він насправді йшов зовсім десять хвилин. Йшов цей дощ, потім він перестав. Я навіть подумав, навіщо я оце вдягнувся. А от той дощ, який ми чекали під навісом, куди я тебе привів, отой дощ йшов довго. І він був досить рясний, той дощ. І якби ми піднімалися по тому дощу, ти був би ще мокріший, ніж зараз. А зараз тебе мокрі тільки ноги.
Ні, у мене ноги і рубашка мокра, і шорти, коротше, я мокрий.
Висох.
Шкода, гора, реально, я подумав, якби була класна погода, погодься, там така стежка крута. Я думаю, що було б одна насолода пройтись по тій стежці.
Ну так завтра буде хороша погода.
Я не про цей траверс, навіть там по самому верху, там такі мох.
Ну так підемо завтра на гору тоді.
Та не підемо ми туди, на що нам туди йти? Все ж таки, ми пішли від тих хаток. Думали там спочатку пообідати, але щось джерело там якесь таке непевне. То ми прийшли до того, яке на мапі позначене. Тут дійсно такий гарний струмочок. Набрали води і прямо тут сіли обідати, тому що сьогодні у нас якийсь пізній обід, вже п'ятнадцять тридцять. День був реально, ну ми ще, він, звичайно, не закінчився, але день реально був важкий, я прям не очікував. Думав, сьогодні буде легка прогулянка. От зараз мій годинник показує, що ми вже пройшли майже сімнадцять кілометрів. Ось дійдемо до місця стоянки і точно вже буде сімнадцять. І, по-моєму, це рекорд в нашому поході.
І це дійсно виявилось так.
Ой, важ, важкий був підйом на цю гору. Теж ми так спішили, дощ якби нас підганяв. І ще парило дуже, ну, коротше, жесть якась. Тому ми зараз будемо відновлювати свої сили. Сонце нарешті потрошки вилазить. Сподіваємось, що якось воно розвиднеться, що ми зможемо хоч трохи підсохнути. Хоча он з того боку таке ще небо сіреньке.
Ось така полонинка між двох гір, на якій ми, власне, і будемо ставити свій намет ось тут. Сьогодні ми теж жодної людини не бачили.
Маршрут нашого сьогоднішнього дня виглядав ось так. Ми стартанули з урвища Пекла, це під горою Мала Сивуля, і шлях був достатньо простим. Але в якийсь момент ми пішли не туди і накрутили зайвих півтора кілометри. Потім ми обійшли траверсом гору Гавор. А це ще одне місце нашого блукання перед полониною Вівчина. На полонині ми перечекали дощ і почали крутий підйом на гору Катерина. З гори ми пішли до місця з колибами, але там нічого не знайшли для прихистку і довелось знову повертатись назад. Тож на ночівлю ми зупинилися під горою Станимир. Всього за цей день ми пройшли шістнадцять з половиною кілометрів, чотири із яких були зовсім не обов'язковими. Рельєф сьогоднішнього дня був такий: спочатку доволі пряма дорога, далі поступовий спуск і знову спуск аж до самої полонини Вівчина. І ось такий різкий підйом на гору Катерина. Ну і далі теж трошки було перепадів висот. Всього за цей день ми набрали дев'ятсот шістнадцять метрів і втратили вісімсот п'ятдесят шість.
Все, намет поставили, всі справи на сьогодні пороблені, і тепер можна відпочивати. Просто лежати тут на галявині. Абсолютно нікого немає, навколо гори, сонечко світить. Скоро у нас вечеря, <laughs> тому що ми пізно пообідали.
Я не проти вечері, я навіть і зараз готовий вечеряти.
Вже нічого собі. Хоче розвести мене на згущенку. Я кажу, ні-ні-ні, почекаємо вечері.
Так, сьогодні у нас очікується прохолодна ніч, судячи з усього, тому що вже ввечері так холодно, як мені здається, і ніколи не було. Я навіть свою пуховку дістав вперше за похід. Ну, нічого, не страшно. Можливо, завтра будемо дивитися світанок ось в тому напрямку. І звідси має бути значно краще, ніж з урвища пекла, мені так здається. Ми тут уже сіли вечеряти. Я ось буду їсти том-ям, як в перший день походу, пам'ятаю, їв. І вже в один з останніх. Максим нарешті вперше використовує своє крісло.
Я його брав, оце носився, воно важить сто п'ятдесят грам, здається, а може трішки важче.
М-м.
Я це заносив. Краще б я на сто п'ятдесят грам більше взяв собі ковбаси, чи сала, чи хліба, чи чогось такого.
Або сало. Ех. А ми вже лягаємо спати, хоч ще світло на вулиці, захід сонця, але ми сьогодні рано встали, по-перше, на схід сонця, по-друге, у нас був важкий день. По-третє, завтра ми теж плануємо встати на схід сонця.
Да, ну окей.
Ну да. Ну, здається, тут буде красивий. Та й таке, сьогодні буде холодна ніч, по відчуттям реально от вже холодно. Я тому вдягнувся у фліску, в штани і буду випробовувати свій літній спальник в такій комбінації, тому що, ну, це перша причина, тому що холодно, а друга причина, там не хочеться запачкати спальник своєю кров'ю. Ви бачили мої ноги. <laughs>
Ну що, добраніч бажаю глядачам в своєму контексті.
Да. Всім добраніч, дякуємо за те, що подивились це відео. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал.
І ставте дзвіночок.
Бувайте!
Бувайте.